Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто вам шкодить у вашому оточенні, там, де ви спілкуєтесь, яка людина до вас недоброзичлива. Давайте роздивлятись, кого покаже нам. Угу. І давайте починати з особистого життя, бо тут теж є такі. Дивіться, це або хтось з ваших родичів, або людина, з якою ви спілкуєтесь, ну, має відношення до вашого особистого життя, до, знаєте, як довірлива особа, отак. Чи ви до людини довірлива особа, чи людина до вас. Тут вже дивіться самі, бо розмови з цією людиною зазвичай телефонні відбирають у вас сили. Це, знаєте, як, наприклад, ви б вже відпочивали, а ви, наприклад, ще розмовляєте з людиною, або там на протязі дня там людина вас відволікає. І розмови, чому то тут так ще, розмови, які між вами йдуть, вони не такі, які вам хотілося би, там, наприклад, теми, вам не хотілося би торкатись цих тем, але ви вимушені слухати людину. Вам би, наприклад, не хотілося заглинитись в цю тему. Тобто ви знаєте щось таке, але ви не хочете, ну, як близько до серця приймати, а розмовляючи з цією людиною, інакше не буде. Тобто тут як ще так показано, що людина може вас як обмежувати в якихось, наприклад, ваших справах. Не роби так, не йди туди, не дивись це, не купляй оце, не носи оце. От знаєте, такі, ну, свою думку натягує на вас. Ви, ну, я впевнена, що ви зараз розумієте, про кого це мова, кого це торкається. Є люди, в яких нема таких от доброзичливців, тож це просто не ваша інформація. Далі дивимось, кого ще показують. Показують чоловіка з сім'ї. І тут показано, ну, от знов ж таки, дивіться, в нього є своє бачення того, якою повинна бути сім'я, які ролі в кого в цій сім'ї повинні бути, хто як повинен себе поводити, що робити, що думати. Ну, самі розумієте, тобто це нав'язливість людини, як, ну, от, повинно бути так, ніяк інакше. От така людина.
Хто вам шкодить? Тут трошки самі собі шкодите. Чому? Дивіться, є у вас спілкування з людиною, який, у кожного там своя людина. Знаєте, як ви ну, як очікувань у вас багато від людини, а от так, щоб людина могла чи міг ці очікування підтвердити, то такого не бачу. І ви оцими завищеними очікуваннями від людини собі шкодите. Не треба, відпустіть, ну, от, нав'язливість думок ваших. Ви багато думаєте про людину, в той самий час ви могли б зробити щось важливе для себе. В людини все буде добре, у вас все буде добре. Але, знаєте, це як... От просто скажіть собі, що ви там бажаєте цій людині, як ви хочете, щоб було у цієї людини, і відпустіть це. І не носіться з цим. І повірте, все буде гаразд. От воно полегшає навіть у цієї людини, у виконанні все полегшає, бо ви своїми страхами за людину блокуєте людині шляхи. Повірте, ми так можемо робити. І ми всі так можемо робити. Для цього не треба навчатись. Ми всі як жаліємо людину, як шкодуємо за людиною, ми всі так блокуємо людині шляхи. Далі дивимось. Найближче 90 днів у вашому просторі з'явиться людина, яка буде дуже люб'язно себе поводити, яка буде налаштована на якісь, ну, як заробітки за ваш рахунок, тобто, наприклад, щось вам продати. Але це не буде корисно для вас. Це, наприклад, там щось, що, ну, швидко поламається, зіпсується, або не по розміру буде, або ще якось. Ну, тобто це не потрібна вам річ. Може бути людина за знаком зодіаку Рак або Скорпіон, але це не обов'язково. Угу.
Але дивіться, рак або скорпіон, вам треба звернути увагу, в вашому оточенні є людина за таким знаком зодіаку, і людина вами маніпулює. Будьте уважні, тобто ви часто робите так, як хоче людина. Чому? Тому що ви не хочете сперечатись. Тому що людина вміє наполягати на своєму, але ж це маніпуляції. Угу. Ось тут знову йде інформація про те, що ви самі собі можете шкодити, бо є у вас моменти, коли ви дуже радієте за щось, ну, щось вам вдалося, щось ви зробили так, як хотіли, там, щось нарешті там завершили ще якось. І ви відчуваєте радість, і от на цій радісті ви починаєте от комусь розповідати. Вам треба мовчати про ваші вдалі моменти в житті, от про ваші маленькі перемоги, які можуть бути більшими і більшими. Мовчіть. Це для вас буде корисніше, ніж ви розповідатимете, який ви молодець чи яка ви молодець. Звісно, так воно і є. Звісно, якщо вам щось вдається, звісно ж, це ж ваша перемога, і вам можна з цього приводу радіти, але не кажіть нікому. Бо заздрісники є у вас. Будуть посміхатись, будуть дійсно підтверджувати, ой, яка ж ти молодчина, але ж це заздрість. І вона все ж таки буде вас пробивати. Далі. Так, чоловік, а може і жінка, на літеру Б. Літера О, двійочка, якесь таке значне значення має для людини в житті, тобто або день народження, або місяць народження, або остання цифра року народження людини. Людина в парі. Так, мені більш за все йде у людини стабільне життя. І або для когось з вас людина хоче бути з вами в парі. І якщо у вас на це нема згоди, то людина блокує вам можливість зустріти когось ще. Якщо ви в парі, то тут блокує взагалі якісь можливості вашого особистого розвитку. Щоб бути, ну, щоб в парі з вами мати першість. Бо це як це ви будете кращою людиною?
Ось тут чоловік, який когось з вас підсижує в якихось ваших справах, як бажає швидкого розвитку за ваш рахунок. Так, Алісонька. Так. І ще одного чоловіка мені показують, але ви з ним як закрили спілкування. Тобто, дивіться, як ви можете іноді спілкуватись з цією людиною, але це вже не якісь особисті стосунки. Тобто ви вже собі людину вважаєте чужою, але він не хоче вас відпускати. І знаєте, показано для когось з вас, що аж нашиптує щось вам вслід, як бачить вас. Якимись магічними способами користується заради того, щоб втримати вас біля себе. Якусь таку величезну користь має від вас. І багато ідей ви цій людині свого часу підказували. Він за ваш рахунок мав зростання в соціумі. Бо насправді він не має права так, ну, знаєте, такими значними привілеями користуватись, ну, от якщо він щось робив би сам по собі. Ну, тобто він непоганий як фахівець, там, як знана людина, він непоганий. Але за ваш рахунок він має ще більше, ну, визнаності. Угу. Так, тепер що в нас блюдечко покаже? Давайте дивитись. Тут чоловіка одразу свого довгий-довгий ніс пхає в ваші справи, отак показано. Людина сварлива, людина, яка, ну, от знаєте, коли на нього дивишся, не хочеться казати, от, ну, скажімо, інтелігентною мовою про людину. Хочеться, знаєте, скочуватись до якоїсь такої базарної балаканини. Ну, так мені йде цей образ. Так, якийсь чоловік, як Висліджує вас. Завжди якось так придивляється до того, що ви робите, як ви робите. Це може бути і по роботі людина, а може бути і у стосунках з вами людина. Все має оцінку. От все, що ви робите, від нього має оцінку. Хоча насправді його це взагалі не стосується. Ну, от, роби собі своє. І як ну, показано, що з бажанням повертатись до вас весь час. От знаєте, коли людина там відходить від вас по своїх справах і швидко-швидко, щоб ви там ніде собі не втікли, <laughs> нічого собі свого особистого такого від нього відстороненого не вигадали. Своєю енергією, брудна в нього енергія, складна така, важка, оцим вам шкодить. У вас як напруження внутрішнє йде часто, от спілкуючись з ним. Але ви себе стримуєте, але майте десь вихід цим емоціям, бо вони в вас, коли накопичуються, вони як, ви можете, знаєте, от імунна система просідає, і ви там можете нежить схопити, хоча могли б пройти повз. Можете там навіть температуру якусь схопити. Ну, от, знаєте, воно десь має вихід, але краще б воно там через творчість якусь, через, наприклад, там, можете стакан води поставити перед собою, там сіль туди кинути, трошки так, знаєте, скільки так рукою візьмете і киньте туди. І виговорюйте свої от претензії до цієї людини, а потім ту воду виливайте або в унітаз, або в раковину, помили стакан і все. Воно ну, там, шкоди воно вам не принесе, а воно просто, як знаєте, забере з вас негатив. Не треба його в собі носити. Так. Ну і ось тут людина, більш за все, от чоловіча енергія йде, хоча бувають і жінки з такою, знаєте, енергією, що як чоловіча. В більшому відсотку все ж таки чоловік. Такий, він знана людина, він людина, поряд з якою у всіх змінюється, ну, от життя. Він то вміє. Він вміє як покращити життя, так і погіршити життя людині. Це, знаєте, людина, через яку вмикаються процеси справедливості. Людина, яка буває нав'язливою.
От коли він нав'язливий, ви починаєте психувати. От ці моменти вам шкодять. Але знаєте, чим він вам все ж таки корисний? Він вам ставить деякі питання, які насправді вони для вас не нові. Ви насправді теж собі інколи ставите ці питання, але вам не подобається відповідати на ці питання. І ви як відкидаєте від себе їх. Але зазвичай, якщо звернути увагу на ті питання, які він ставить вам, то якщо ви їх пропрацюєте в собі, то ви станете, ну, значно кращою людиною, впевненішою в собі людиною. Тобто ви себе будете змінювати в кращий бік. Але дивіться, як тут шкодить людина. Шкодить насправді не він, а ваше сприйняття його. Отак воно виглядає. І дивіться, якщо він приносить вам якісь погані новини, вони там будь-чого можуть стосуватись, тобто це, ну, коли він, ну, щось він з вами обговорює, і в нього є своя власна думка. От ви не сприймаєте його думку, вона відрізняється від вашої, і от ви стримуєте себе, і оця стриманість теж, вона шкодить. Це все, знаєте, от з одного боку, це ми всі молодці, коли ми вміємо себе стримати, а з іншого боку, ми таким чином собі блоки ставимо, ну, в якихось там питаннях, да, стосовно чого ми себе стримуємо. І от ці блоки, їх потім ну, так складно прибирати. Тож, стримали себе, потім вмійте все це викинути з себе, щоб ви не ходили з цим. Ну, ось так. І для когось, ну, звісно ж, це тільки чиясь інформація, це не для всіх, але, ну, я повинна її висловити. Дивіться, для когось є тут зацікавленість, ну, тут дві жінки і один чоловік, є зацікавленість в цьому чоловікові, який жонатий, він не одинокий, ну, там жонатий, в стосунках, там вже є в нього якорь, як то кажуть. Він не один, не самотній. І отут для тієї жінки, яка зацікавлена, давайте казати, одруженим чоловіком, Не треба, відпускайте це питання, повертайтесь від цього чоловіка, йдіть собі, ну, як то кажуть, у інше життя. Не треба, не тримайтесь біля цієї людини, це вам дуже шкодить. От просто дуже. Це питання ніколи не буде вирішене. Він дивиться у бік своєї жінки, своєї дружини, своєї коханої. Йому ніяка інша жінка не потрібна. От просто не потрібно. Так, він буде чемний з вами, він буде вам відповідати там на ваші питання, він буде з вами спілкуватись, він буде, ну, такою приємною у спілкуванні людиною. Вам буде навіть здаватись, що ви йому подобаєтесь. Ні. Ну, це просто чемна людина. Не тримайтесь біля одруженого чоловіка, відпускайте цю ситуацію, бо це вам дуже шкодить. Все, на цьому закриваю філіжанку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось з вами в нових відео. І всім вам дяка за вашу активність на моєму каналі. Всім щиро дякую. Всім пока.